Вітання зі Львова, слава Україні! Так, розпустилися мої ботанічні тюльпанчики. Це мої експерименти грудневі. Саме цікаво, що я їх садила десь 20 грудня. В кінцевому результаті зацвіли вони тільки тепер. Мали би зацвісти самі перші. Ну, це таке. От. І тоді ж, 20 грудня, я садила такий цікавий багатоквітковий нарцис. От. На ньому декілька йде таких квіточок. От. І тут такий багатоквітковий. От. В кінцевому результаті те, що мало цвісти, перше цвіте останнє, майже, ще не всі тюльпани відкрилися. Сьогодні обробила троянди, підживила. Перед тим я їх для профілактики захворювань обробляла. Потихеньку-потихеньку вже доцвітають гіацинти. От, ну, гіацинти взагалі чудові, надзвичайно гарні. Так що весна йде повним ходом, тепло. От, ну, гіацинти, звичайно, такі кольори, що це щось неймовірне.
Наталочко, дай Боже.
І вам здоров'ячка, тіть Ніна.
Як це його квіти мої, Боже, всім подобалися. Хоч мені принесли і троянди, і то все.
Так. Так.
Але кажуть, але гарний, Боже, що це за гарні такі кольори чудесні. І ще такі.
Ну так. Кольори.